Що ж, любі друзі, подивився я фільм про Майнкрафт. І з одного боку я б хотів обговорити усі його півтори години, а з іншого боку, враховуючи, що фільм вийшов третього квітня, а це відео шостого, то я не хочу сильно псувати комусь враження спойлерами. Тому я зараз спробую розповісти своє враження, апелюючи лише тим, що показали в трейлерах к фільму. По-перше, про івент на честь фільму. Він має з фільмом спільні лише декорації. Звісно, що у фільмі це показано інакше, аніж в івенті. По-друге, обмеження по віку у нас в країні дванадцять плюс, тобто це майже дитяче кіно, тому розраховувати на щось прям таке – це комедія, яка закликана привернути увагу до гри молодої аудиторії, а не тих, хто вже грає в Майн п'ятнадцять років і виріс разом з ним. Ну а тепер моє враження. Фільм не прям поганий, там є дійсно кумедні моменти, які мені сподобалися. Також сподобалося, як впорався наш дубляж. Те, що деякі речі вирішили не перекладати з англійської, а залишити прям так, типу Redstone чи Nether, це добре. Ще сподобалося, що є пояснення, чому та як пігліни можуть знаходитися в верхньому світі. За це окремо дякую, бо від цього найбільше горіла дупа. Також прикольно були показані деякі механіки самої гри, типу слайм-блока чи вагонеток. Ну а тепер те, що було очевидно ще під час перших трейлерів. Люди показані занадто карикатурними. Менше за всіх бісив сам Стів, та й в цілому зі Стівом та чомусь з персонажем Момоа нас познайомили найкраще. З усіма іншими дуже погано або навіть взагалі ніяк. Чи це просто вирізали, чи що, але нам наче натякають, що наймолодший хлопчик серед усіх повинен бути найближче до Стіва. Але все, що ми про нього знаємо, він типу креативний геній. Деякі моменти фільму хочеться прям взагалі вирізати, і якщо ви його вже подивилися, скоріш за все ви здогадуєтесь які. Їх там три-чотири штуки на три-чотири хвилини, але без них фільм аж ніяк би не постраждав, а можливо навіть став би кращим. Ну а в цілому посил, який намагається донести фільм, будьте самими собою і ніколи не здавайтесь. Якось так. Те, що в фільмі показано не Ваніла і навіть не Dungeons, на це не звертаєш увагу, а значить фільм зі своєю задачею впорався. Розповідайте в коментарях, чи дивилися ви фільм та які враження у вас від нього. До зустрічі у наступних відео та тихого і мирного неба вам!